Панство, привіт-привіт, всім мої вітанечка. Закинув також відео тільки що з основи. І вирішив, а чому б не спробувати ще й на твінку прокачати твінк. Тут він більш-менш мене щасливий, бачите, навіть десятка і дев'ятка колекційка є. Потихеньку щось збирається. Тому попробуємо на удачу покрутити. Є практично 7 тисяч. Спробуємо елітну колекцію, там подивимося, як щаститиме, не щаститиме. Тоді, можливо, також ланцюжок наборів. Надіємось, що щось таке додається у нас в нову тему. До речі, елітна колекція, там можна два рази купувати цю колекцію за золото і три за дон. Ну, спробуємо за золото 4,5 тисячі. Можливо, нам і воно щось окупиться. Ну, тисяча точно должна випасти за мега відпад і сюрприз. А також будемо надіятись на ще щось краще. Так, ну що, починаємо з неї, там дивимось. Купуємо колекцію, списується в нас наше золото. І зараз будемо це все діло мусолить, масажирувати. Так, і що? Давай цього разу спробуємо з чорної скриньки. Можливо, хоч так буде краще. Так, ну і чорна скринька дає нам небагато. Проходу, на жаль, немає. 300 золотих. Далі, погана компанія. Поїхали. Що дасиш, погана компанія? 4 нагороди. Ну, понятно. Буде 1000 скоро. Так, добре. А, в мене ще тут два містика залишалося. Давайте їх спробуємо й повідкривати. Це не пам'ятаю, з чого я крутив вертів. Ну, 200, більш-менш це не серебро і не вільний. Хотілося б, звісно, сертифікат, щоб прокачувався твінк. Ну ні, на жаль, не пощастило. Так, ну що залишається? Залишається контейнер сюрприз. Мега і відпад. Давай. Який буде сюрприз у нас? Хімера. Ну тут гарантовано, по-моєму, до 1000 золота. Тому надіємося, що виколотимо, так. Давай відразу і відкриємо. Що дасть? Танчика вже немає, бачу, дає мінімалку. На жаль, слабовато. Так, ну і що? Мегаконт. Це гарантована 1000 возврата.
Угу. Так, є нагороди, є збери їх всі. 1350. Та що? І збери їх всі, по-моєму, 1000 буде приносити. А ну давай. Та понятно, 1000 есть. У нас, напевно, ще на одну колекцію вистачить, так? Ще ж є відпад. А ну-ка, покажи. Друзі, напишіть, до речі, хто відкривав, що кому падало. Так, щось є, щось є. 7 днів према, 500 золота. Ну, на основу ще пішло, бо тут я мало катаю. Ну ладно, піде. Давайте подивимось, скільки в нас є золота. Так, непогано. Ми зараз ще одну, друзі, колекцію відкриємо. Прощупаємо це все діло. За счет компенсації нам піднасипало. Так, ну це вже, надіюся, і подобаєчку від вас отримати. І ще одна колекція контейнерів. Ще знову 4500 витрачаємо і перевіряємо. Так. Давай тепер почнемо з поганої компанії. Давай. Що даси? 4 нагороди, знову нічого. Ну, 100 золота. Хоча б, так. Давай, чорна скринька. Дай проход. Або золота хоча б кудись там, десь там 400. Ну, більш-менш. Більш-менш. Так, що ще б спробуємо? Давай, сюрприз. Була хімера, давай щось інше. О, на об'єкта. Що всередині? Ну, сам танчик до 10 тисяч непоганий. Контейнер, до речі, бачите, змінили. Тепер компенсація йде в золоті. Додавали 4 ляма, по-моєму, серебра. Так, ну що, золото дасиш? Відкриваємо. Що за тупе? Ти, що тупиш? Три нагороди вже немає, бачу. На жаль. На жаль. Забираємо. Так що, містичний. Поїхали. Давай порадуй новим танком. Ні, радуй 200 серебра. Мега-контейнер, так. Пробуємо, пробуємо, спробуємо. Давай. Що ти принесеш? Дай гарну цепочку та таке. Три сотні. Три сотні золотих. І відпад, да? Ну що, відпадем чи ні? Чи буде як завжди? Ну, 5 нагород. Це чорна скринька і 500. Ну давай, чорна скринька.
Так, є прохід, друзі. Є на другий рівень. Можливо, і на третій запустиш, а ну. Ні, на жаль, не пустило, дало 400. Ну, є таке діло. Скільки в нас тут по золоту? Є 3700. Давайте, друзі, ще крутанемо ланцюжок. Все ж таки 1000 можна стратити. І подивитись. Поїхали. 500 за два містичних — це непогано. 500 за два містичних. Ай-яй-яй. Ну, ясно. Ясно. Так, бустер на халяву. Це вообще хорошо. Бомба. Це бустера на халяву, це вообще супер. Так, ну що, халявний містичний конт. Ну як халявний? Якщо порахувати 250. 4000 вільно. Оце наварили. Добре. І опять заглючило. Ви бачите, друзі? Надо чи перезайти, зараз знову будемо. Знову будемо дивитись. Та що ти? Так, хорошо. Коли вже її заділають, ну, я просто не знаю. Просто убиває. Таке кручення, мучення. Сейчас ми його обдуримо. Сейчас ми його обдуримо. О, надурили. Так, ще 500. Поїхали. Чорна скринька. Давай, закидуй далі. Ні, не закидує. На жаль, 200, лише 200 дала. І знову халява. Дуже прекрасна. Вообще, побирали б ці бустера, ну це вообще що-то з чим-то. Давай. Ну давай щось пропхни куди-небудь. Ну хоча б 400 дало. Хоча б дало 400. Ну і що? Давай ще два збери їх всі. А вдруг будуть щасливі. Можливо, не зря ризикнули. 1000 віддамо за два штучки, чи скільки тут. Ні. 500 за два, да? Так. І ще буде один. Зараз заберемо смаколика.
5 бустерів, я поняв. І збери їх всі звідси. Хоча б, може, вільно дасть непогано. Ну, звісно, танк це супер було б. Ні. На жаль, друзі, надурили, задурили, а контенту вам склепав. Тому, будь ласочка, подобаєчку, коментарій і підписочку. А вам хочу побажати гарних відкриттів, добра, мира, здоров'я, удачі. Всім па-па.